Черговий акт ядерного шантажу з боку Ерефії отримав досить прохолодну реакцію від світової спільноти.
Зафиксирован базовый принцип применения ядерного оружия, а именно использование ядерных сил – это крайняя мера защиты суверенитета страны.
Це знову демонструє, що ядерні погрози Росії уже більше не працюють. Нагадаємо, що напередодні кремлівський недомірок оголосив про початок тренування стратегічних ядерних сил, а Міноборони Ерефії показало помпезне відео, як відпрацьовуються пуски ракет. Водночас у світі відреагували на старання росіян доволі стримано, а у Пентагоні заявили, що не бачать потреби для підвищення рівня готовності військ Сполучених Штатів. Зараз світова спільнота чудово розуміє, що подібні військові навчання є просто пропагандистською акцією, адже Москва прагне продемонструвати силу з метою залякування партнерів України. Втім, Росія вже настільки часто почала вдаватись до ядерних погроз, що кожен новий такий крок отримує все менше реакцій у світі.
До виборів президента США залишається п'ять днів. Понад шістдесят мільйонів американців вже віддали свої голоси. Однак опитування показують, що ані віцепрезидентка Камала Гарріс, ані колишній президент Дональд Трамп не мають явної переваги у ключових штатах. Тим часом мільярдера Ілона Маска звинувачують у підкупі виборців у цих штатах і очікують у суді. Прихильники руху МАГА готуються зірвати вибори, якщо Трамп програє, а штаб Гарріс робить ставку на ефективну систему правосуддя. Новини останніх днів передвиборчої кампанії обговорюємо із Юлією Ярмоленко та Остапом Яришем. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Отже, Остапе, почнімо із тебе. Почнімо із цієї судової справи проти мільярдера Ілона Маска, який активно підтримує Трампа, я нагадаю. Отже, його викликали на судові слухання у Пенсильванії, нібито через намагання вплинути на вибори. Що там відбувається?
Дійсно, Марія, прокурор Філадельфії звинувачує Ілона Маска у ініціативі, яку він називає незаконною лотереєю з метою підкупу виборців. Йдеться, нагадаю, про розіграш Ілона Маска. Щодня по мільйону доларів мільярдер розігрує серед людей, які підписали його петицію про підтримку першої та другої поправки до Конституції США. Вони гарантують вільне право на володіння зброєю та свободу слова. Втім, є ще декілька моментів, які потрібно виконати для того, аби отримати гроші. По-перше, потрібно бути зареєстрованим виборцем у Сполучених Штатах. По-друге, проживати в одному із ключових семи штатів, які можуть визначити хід виборів. Нагадаю, йдеться про Мічиган, Вісконсин, Пенсільванію, Аризону, Неваду, Джорджію та Північну Кароліну. Так от, прокурор стверджує, що ця лотерея, розіграш Ілона Маска, є несанкціонованою лотереєю, що це може а, проводити лише держава Сполучені Штати, такі права належать лише уряду, і, мовляв, Ілон Маск таким чином порушує закон. Сам мільярдер звинувачення відкидає, каже, що нічого незаконного в цьому немає. Він продовжує ці гроші за Експертів тут також розділилися. Дехто каже, що Ілон Маск може порушувати навіть федеральний закон, адже якщо розглядати цей розіграш як плату за реєстрацію на виборах чи плату за голоси на виборах, тоді так, це порушує а, норми Сполучених Штатів. Інші говорять, що Маск розігрує гроші не за реєстрацію, не за голоси, а дає гроші за те, що люди підписують цю петицію, і технічно ніяких порушень немає. З іншого боку, Марія, в Пенсільванії відбувається інша історія. Зараз Дональд Трамп та його прихильники поширюють повідомлення про те, що, можливо, в цьому штаті вибори будуть сфабриковані. Вони говорять про те, що є вже сфабриковані е, форми на отримання бюлетенів. Наразі чиновники Пенсільванії ці повідомлення вивчають. Втім, аналітики кажуть, що це може бути спробою від Трампа чи його прихильників підготувати ґрунт до можливого оскарження результатів у Пенсільванії або інших штатах, якщо до цього дійде. Хоча, знову ж таки, наразі ми не знаємо, чи е, побачимо ми ці оскарження. Будемо, думаю, знати вже е, після п'ятого листопада, коли відбудеться день голосування.
Юлю, як на ці заяви республіканців реагують демократи та чи готуються вони до можливого оскарження результатів виборів?
Ти знаєш, Марія, у кампанії Гарріс сьогодні сказали, що те, що Дональд Трамп поширює такі заяви про певні порушення ще на цьому етапі до дня виборів, на їхню думку, свідчить про те, що він розуміє, що він програє, кажуть у кампанії Гарріс, про те, що вони готові, їхні юридичні команди працюють у кожному штаті по всій країні, особливо у цих вирішальних штатах. Вони вивчають будь-які зміни до місцевих законів для того, щоб бути готовими до будь-якої ситуації, до будь-яких оскаржень. І вони стверджують, що вони дійсно готові. Загальний посил така, такої кампанії, що вони будуть боротися за кожен голос, але вони довіряють системі, довіряють чиновникам, які працюють на місцях у виборчих системах, довіряють місцевим законам і говорять про те, що дійсно вони готові до будь-якого сценарію. Колишня очільниця Демократичного національного комітету, а нині директорка Інституту політики в Американському університеті, це Емі Дейсі, з якою я спілкувалася, вона каже, що ця риторика, яка вже зараз намагається поставити під сумнів легітимність виборів, вона, безумовно, не допомагає. Але Емі Дейсі каже, що американська демократія стійка, вона це показала прикладом дві тисячі двадцятого року, і Емі Дейсі стверджує, що дійсно у кампанії Гарріс мають потужну легальну команду і готові до будь-якої ситуації. Ось її слова.
I have confidence in the system. It's, it's certainly proved twenty democracy is very resilient in the United States and, and but I think people are very much prepared and looking at these um, possibilities.
Я упевнена у системі. Вона вже довела дві тисячі двадцятого і шостого січня, що демократія дуже стійка і що Сполучені Штати можуть з цим впоратись. Але я думаю, що команда юристів готова і розглядає різні ймовірні ситуації.
Um, in our elections, you know, we often have some counts or, you know, challenges in other races, whether they're Senate or, you know, Senate down ballot.
В наших виборах ми іноді маємо перерахунки, оскарження в інших перегонах за крісло у Сенаті чи Палаті представників.
But I think people are very much, you know, to um, uh, watch on this.
Але люди за цим стежать і будуть реагувати. Буде також дуже важливим, яка риторика лунатиме від лідерів після оголошення результатів.
There's, there's people that will be engaged. There might be, you know, some challenges, but I also have faith in the, the leaders that, you know, will.
Я сподіваюся, що вони поважатимуть процес.
Юлі, ми постійно говоримо про ось ці ключові штати, які визначать долю цих перегонів. Вони розкидані по всій Америці, в них є дуже різні виборці і інтереси цих виборців також дуже різні. На чому акцентує увагу штаб Гарріс, щоб їх залучити до цих виборів?
Знаєш, Марія, сьогодні у штабі Гарріс представники сказали про те, що вони зараз бачать шлях до перемоги у всіх цих сімох штатах, і тому вони виділяють потужні ресурси на кожен. Але вони розробляють свою стратегію по-різному, зважаючи на особливості голосування у цих штатах. Наприклад, штат Пенсильванія, який врешті може і вирішити долю виборів, вони кажуть, що в цьому штаті сімдесят п'ять відсотків голосує саме в день виборів. Тому зараз агітація лише посилюється, і вона буде тривати, певно, до кінця дня виборів, тому що у Сполучених Штатах такого поняття, як день тиші, немає. Щодо того, на які акценти зараз намагається звернути увагу кампанія Камали Гарріс, то, безумовно, штати є різні, але зараз за сто двадцять годин до дня виборів все зводиться до таких головних тем. По-перше, це зниження цін, які б'ють по гаманцю більшості американців, де б вони не знаходилися. По-друге, це створення можливостей для купівлі житла, також це створення програм додаткових у сфері покращення охорони здоров'я, догляду за дітьми, за людьми похилого віку. Це також, безумовно, важлива тема створення економічних спроможностей, також захисту репродуктивних прав жінок. І цікаво, що сьогодні кампанія Камали Гарріс запустила дві реклами, і вони багато про що говорять, тому що вони спрямовані з одного боку на латиноамериканське населення, а з іншого саме на виборчинь жінок. І в першій рекламі Камала Гарріс говорить про ті заяви, які обурливі і образливі, які пролунали на мітингу Дональда Трампа в Медісон Сквер Гарден в неділю, які жарти, які були образливими для пуерториканців, латиноамериканців. А друга реклама спрямована саме на жінок. І тут, безумовно, балів кампанії Трампа не додали вчорашні заяви колишнього президента. Він вчора знову повторив свою тезу, сказав, що він буде захисником жінок, а хочуть вони цього чи ні. І це теза про те, що він буде захисником жінок, уже викликала питання до його риторики, тому що він говорив, що він буде захищати жінок, щоб вони були безпечними в своїх містах і щоб вони були щасливими і не хотіли робити абортів. І сьогодні, чи напередодні, він сказав, що він буде захищати жінок, хочуть вони цього чи ні. І сьогодні Камала Гарріс абсолютно розкритикувала цю заяву. Вона сказала, що це ще раз показує, що Дональд Трамп не розуміє, що жінки мають право на власний голос, на власний вибір, а жінки мають владу над власним тілом. І сьогодні Тім Волс, це кандидат у віце-президенти, на одному з мітингів сказав, що саме жінки прийдуть на дільниці, зроблять свій вибір, скажуть, що вони думають про Дональда Трампа, хоче він цього чи ні.